Велика Новосілка – селище міського типу на заході Донецької області у Волноваському районі. У дві тисячі чотирнадцятому році добровольчі батальйони й армійські підрозділи тут не дали підняти російський триколор. Від початку повномасштабного вторгнення Велика Новосілка стримує просування російських військ у напрямку Запоріжжя, Дніпра, і це один із напрямків, де ворог намагається тиснути біля Вугледара. Селище постійно обстрілюють, тож підрозділи Нацгвардії не дають окупантам розвивати наступ, роблять це рішуче під великим натиском, під обстрілами авіації та градів.
Дорога вся вкрита уламками, скалками, шматки шифера, розбиті будинки, і це все наслідки російських уєбанів, які нищать даний населений пункт.
Ну, основний напрямок, де був, де було безпосередньо зіткнення з противником, це було населений пункт Велика Новосілка. На той період часу, коли ми туди тільки заїхали, вони там дуже себе вели, скажу, нахабно, нічого не боялись, тому що вони чітко, чітко розуміли, що у них є пріоритет і більше, можливості проведення обстрілів, і більшість було там у них і людей було побільше. Но за той період, поки ми там були, я скажу, наші підрозділи артилерії, мінометний взвод, то, я скажу, ми давали гідну їм відсіч, і за той період ми вирівняли лінію нашу, просунулись чуть-чуть даже вперед і, як можна сказати, ну, не давали їм нормально відпочити, а постійно держали їх в тонусі.
Куча було, те, що я побачив те місто, яке буквально рік назад о, цвіло, як говориться, і пахло. Ну, після прибуття туди, коли ми зайшли вже безпосередньо в місто, приступили до виконання бойового завдання, я трішки був шокований тим, ну, в якому зараз стані знаходиться населений пункт. Були трьохсоті, двохсотих не було, це, це, мабуть, саме основне. Основна була задача – це збереження особового складу, виконання завдань. Розрахунок міномета е, накрив е, ворожий обстріл, і там якби розрахунок практично весь був е, під завалами. Видвинулись на позицію безпосередньо і почали, якби там прибули, стоїть, да, міномет, е, і там, де особовий склад повинен знаходитись, ну, в укритті, воно було завалено. Тоді якби перші такі е, почуття були, щоб, ну, не втратити особовий склад. Почали розкопувати завали, розкопували, да, Два чоловіка з розрахунку були контужені, якби швидко доправили. По двохсотим в підрозділі не було.
Ситуація була, <clears throat> да, коли ми заводили на південну околицю Великої Новосілки деякі об'єкти, взводні опорні пункти, да, люди заходили фактично в голе поле з тим порозумінням того, що до е, агресора, до їх, до їхньої лінії теж там приблизно двісті-триста метрів. Е, це було треба було зробити вночі, в той період часу, поки ми вони нас не могли е, візуально побачити. Це все було було провести так наскільки скрито, щоб як це, людей туди перше завести, провести ці їх окопування, ці питання. Ну, саме таке, що було, да, коли дійсно були серйозні обстріли, коли все-таки їх побачили там, да, туди по цим позиціям, ще які були до кінця не оборудовані, туди почало і міномети відпрацьовувати, і танки. І саме гірше, що я почув, це в радіостанцію, командир спасай. Після цього випадку, да, були у нас і двохсоті, і трьохсоті, ну, все-таки ми позиції не покинули. Десь я себе в чому, в чомусь, звісно, і виню, ну, і це війна. Це війна.
Не було якихось там розголошень, недоголошень. Якщо потрібна була допомога для виконання завдань, спільне виконання завдань, тобто Збройні сили надавали допомогу. І всі підрозділи, які знаходились в нашій зоні відповідальності, взаємодія була налагоджена, тобто не було ніяких там нюансів чи ще чогось. Всі виконували одну задачу, захищали державу і суверенітет, і територіальну цілісність.
Я скажу, без нашого особового складу ми би точно би не, не, не перемогли би, не переможемо. І велика хвала і дяка волонтерам, які те саме постійно, постійно нам допомагають.
Перемога тільки за нами, тому що, тому що ми знаходимося на своїй землі, тому що захищаємо свою землю, і ворог буде відбитий, і перемога за нами, слава Україні!